Українська версія з більшою напругою, емоціями та драйвом. У цьому відео ви почуєте історію, яка з перших секунд тримає в напрузі. Це розповідь про звичайного працівника, який щодня чесно виконував свою роботу, навіть не підозрюючи, що за його спиною хтось намагається зламати його віру в себе. Але доля інколи розкриває правду саме тоді, коли її найбільше намагаються приховати. Неочікуваний момент, випадкове свідчення, і правда виривається назовні з неймовірною силою. Ця історія про те, що кожна людина важлива, незалежно від статусу чи посади, про те, що справедливість може з'явитися там, де на неї вже не чекають, і про те, як одна добра та смілива дія може змінити чиєсь життя назавжди. Готуйтеся до хвилюючого повороту, несподіваного фіналу і щирого натхнення, яке залишиться після перегляду. Якщо ви вірите, що повага, людяність і справедливість – це сила, яка здатна перемагати, це відео для вас. Ключові хештеги та ключові слова, безпечні для монетизації, історія, мотивація, натхнення, цінність людини, життєві уроки, life lessons, повага до людей, жаргон добро, справедливість, успіх, натхнення історії, мудрість.